Уявімо, що за якихось обставин, за якихось причин батько не може бути поруч, як це було у випадку з вашим батьком і його батьком, батько не може бути поруч зі своєю дитиною. Можливо, це зараз вимушено через, через біженство, через тимчасове переселення, можливо, це робота у відрядженнях. Ми знаємо, що є чоловіки, які довго, довго перебувають у відрядженнях. Можливо, це навіть розлучення, можливо, нас такі батьки зараз слухають, і е, не вдається бути постійно поруч з дитиною. Які поради можна дати таким батькам?
Давай почнемо із розлучення, тому що якщо вірити статистиці, то більше половини сімей, вони приходять рано чи пізно до цього рішення і до цього екзамену, який завершується, власне, тим, що сім'я розпадається. Дуже часто в цій сім'ї вже є діти. І це дуже болючий момент, оскільки дуже часто дитина, яка проходить через розлучення батьків, вона не може відділити цієї ситуації від себе. У дітей є період, коли вони не усвідомлюють кордони свого «я». І для них «я» – це все, що відбувається навколо мене. І, і відповідно, ці діти починають е, звинувачувати себе у тому, що відбувається з їхніми батьками. І це настільки сильно травмує їхню психіку, коли вони бачать, що тато залишає маму, або мама йде від тата. Вони починають думати, що це через них просто тому, що вони не здатні відділити себе від цих обставин. І ось е, далі, якщо особливо тато і мама, вони живуть окремо, це тільки поглиблюється. Ці запитання, а де тато? А де мама, якщо дитина опинилася із батьком? Особливо, якщо це були судові процеси. А коли дитина бачила, що її розривали. Ці травми, вони потім призводять до дуже серйозних наслідків і до того, що дітям доводиться розбиратися із цим чи самотужки, чи за допомогою психологів, чи навіть психотерапії. Відповідно, якщо можна, я завжди кажу, якщо можна, якщо є така можливість знайти спільну мову, зберегти сім'ю. Звісно, є люди, які скажуть, краще розлучитися, ніж дитина буде жити в дисфункціональній сім'ї, і тато і мама все одно будуть жити як кішка з собакою. А це окрема зовсім тема, і я не хочу зараз в неї поринати. Але якщо можна зберегти сім'ю не дисфункціональною, а можна зберегти сім'ю нормальною, знайти спільну мову, примиритися, не доводити до розлучення, помічати якісь розбіжності заздалегідь, щоб діти не рос, не росли в половинчатих сім'ях, я благав би просто, щоб, щоб батьки максимально зробили все, щоб застерегти цю, передбачити і зробити якусь профілактику цій трагедії. Бо дійсно розлучення дуже часто це трагедія для дітей. Якщо це вже сталося, вже немає цієї нагоди, немає такої можливості відмотати все назад і щось виправити. Тоді принаймні спробуйте компенсувати те, що можливо на даному етапі. Якщо ви тато, ви е, розумієте, що ви тато тільки на вихідні, коли вас підпускають до дитини, або дитину вам дають тільки на деякий час. Використати цей час максимально. Але не з позиції я отримав дитину на декілька годин, і тепер я для неї зорі з неба подарую, щоб дитину теж не розбалувати, не, е, десь не дати їй відчуття тільки, тільки того, що тепер все в житті через тата буде даватися легко, і тут дитина може навіть почати маніпулювати цим. Тут теж треба мати розумні кордони. Намагайтеся, принаймні, вибудовувати діалог зі своєю колишньою дружиною чи колишнім чоловіком, щоб все ж таки ваш вплив на дитину, він був співмірний, щоб ви грали максимально по, в одній і тій самій системі координат по тим самим правилам, і не було, що хтось поганий, а хтось хороший, бо діти дуже швидко цим можуть навчитися користуватися. Це складна історія, але все ж таки, якщо батьки захочуть, то навіть будучи розлученими, вони знайдуть ось цю точку дотику, і хоча б заради дітей вони не будуть дитину використовувати як розмінну карту, щоб мститися один одному, а хоча б заради дітей вони знайдуть якусь спільну е, точку дотику, спільний майданчик, на якому зможуть домовитися і зробити так, щоб діти виростали максимально психічно і емоційно, і інтелектуально здоровими. Е, знову ж таки, тема дуже широка, дуже глибока і дуже чутлива. Я лише трішечки таким штрих-пунктиром накидав якісь речі, але, але це важливо. В тому, що стосується теперішньої ситуації. Біженство, батьки в Україні, дружини з дітьми далеко за кордоном. Є інтернет. Так, звісно, він не може замінити фізичної присутності, але все ж ми вже про це говорили в програмі про біженство. Є можливість бути зі своїми дітьми, зі своїми дружинами на зв'язку. Є можливість переписуватись, є можливість зідзвонюватись, є можливість виявляти інтерес. Саме головне, найголовніше, щоб ви залишалися для своїх рідних рідним, щоб ви залишалися для своїх своїм, щоб не виникла ось ця прірва, що у кожного свій світ і свій інтерес. Потрібно, потрібно все ж таки максимально, наскільки це доречно, підтримувати комунікацію, підтримувати зв'язок і вибудовувати відносини навіть на відстані. І, звичайно, вірити, молитися, що сім'я воз'єдналася, тому що тривалий час перебування на відстані, він все одно так чи інакше накладає свій відбиток на відносини. І наскільки це можливо, я все ж таки радив би чоловікам і дружинам воз'єднуватися. А, можливо, якщо навіть чоловіки виїхали зі Східної України, і вам немає можливості повернутися в свій дім, і ви сьогодні в Україні, скажімо, центральній чи західній, а ваші дружини за кордоном, заберіть дружину на Західну Україну, заберіть дітей. Сім'я має бути разом, вона має бути в єдності.